Чоловічі фланелеві сорочки від бренду U P two Fashion лише двісті тридцять п'ять гривень за одиничку. В лоті їх буде представлено аж дванадцять штук і ціна лоту дві тисячі вісімсот двадцять гривень. Вони ви-, можуть бути в пакуванні, показую, як вони виглядають. Іде сто відсотків бавовна, покажіть, будь ласка, натуральні, м'якенькі, дуже теплі. Ста-, е, сертифікація О-, е, Оекотекс, це означає, що вони абсолютно безпечні для нашого тіла. Показую в розгорнутому вигляді. Може бути ось такий варіант, тут іде прямий крій, не будуть обтяжувати ру-, е, рухи. Е, класна посадочка, тут кнопочки йдуть. Далі наступний варіант ось такий може бути колір. Класні. Якраз для зими і для осені те, що потрібно, тепленькі, м'якенькі і легенькі. І може бути також ось такий варіант. Дуже стильні, показую ззаді, сучасні, з кишеньками. Ну, дуже гарний варіант. Тож, якщо ви хочете отримати, купити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.